Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – зовнішність людини. Подумай, у чому полягає неповторність кожної людини? Чим відрізняються між собою люди? Кожна людина особлива і неповторна. Люди відрізняються зовнішністю, характером, здібностями тощо. Перше, що помічають, зустрівшись із людиною, її зовнішність. Зовнішність людини – це її обличчя, статура, одяг і певні особливості вигляду. Розгляньте малюнки, визначте, що можна дізнатися про дітей з їхньої зовнішності. Поміркуйте, хто з дітей має привабливий зовнішній вигляд та чому ви так вважаєте. Подивіться, перший хлопчик, який йде до школи, він гарно чисто одягнутий, чепурненький. Друга дівчинка, вона займається спортом. Вона одягнута у відповідний одяг. А третій хлопчик? Третій хлопчик, хоча й веселий, але він брудний, в порватих штанцях із палицею в руці. Наступна, четверта дівчинка. Погляньте, вона так гарненько, чепурненько одягнута, чистесенька, але в неї немає посмішки на обличчі. І останній хлопчик, він слухає музику. Погляньте, будь ласка. Хто з дітей має привабливий зовнішній вигляд? Від того, який ти маєш зовнішній вигляд, залежить ставлення до тебе навколишніх людей. Повагу та бажання спілкуватися викликає дбайливо одягнена, чиста та охайна людина. Розгляньте малюнки, прочитайте й обговоріть поради, яких потрібно дотримуватись, щоб мати охайну зовнішність. Дотримуйся правил особистої гігієни. Часто мий руки, щоденно приймай душ, мий волосся та вуха. Зранку та ввечері чисть зуби, чисть нігті і вчасно зрізуй їх. Наступне. Прочитайте й обговоріть пораду. Стеж за своєю зачіскою. Вона має бути такою, щоб за нею легко було доглядати, щоб волосся тобі не заважало.
Наступне. Стеж, щоб твій одяг завжди був чистим, випрасуваним та непошкодженим. Знявши одяг, вішай і складай його на своє місце. Наступне. Доглядай за своїм взуттям. Щодня чисть його від бруду та пилу. За необхідності змащуй кремом. Якщо ж взуття намокло, то обов'язково просуши його. Пам'ятаємо, для догляду за взуттям ми користуємося з вами щітками, кремом для взуття, різними губками для взуття, можливо, хусточка є у вас спеціальна, спрейчики тощо. Наступне. Одягайся відповідно до погоди та виду діяльності. Одяг має бути різним для дому і школи, для буднів і святкових днів, для занять спортом і прогулянок. В різну пору року ми одягаємо різний одяг. Перед тим, як вийти з дому, подивися в дзеркало та переконайся, що все із твоїм зовнішнім виглядом гаразд. Щоб до тебе ставилися з повагою і симпатією, стеж за своєю зовнішністю. Будь охайною людиною. Дай відповідь на запитання, чи дотримуєшся ти всіх порад щодо охайної зовнішності. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.